Блін, у нас така крута академія.
Так. Напихувати ось цим, це, типу, ти страшно, страшно, ти не зможеш, але, ну, всі все змогли.
І ти такий, а, що робить? Я не знаю, що робить. Тяжко було.
Добре, ну і що?
<laughs> Але про все по порядку.
Я Дар'я, студентка першого курсу аудіовізуального мистецтва.
Я Артем, теж студент першого курсу, теж аудіовізуального мистецтва.
Зараз, я думаю, ми вам чітко покажемо, розкажемо такий, як наш шлях, який ми пройшли. Так, можна сказати?
Щоб вступити до курсу, так?
Да, щоб вступити в академію і взагалі, які були складнощі. Чи взагалі, чи було нам тяжко?
Тяжко було.
Добре, ну і що?
<laughs> Але про все по порядку.
Ну що, перше в нас питання – це чому саме Академія культури?
Якщо чесно, то в Академію культури я захотів вступити тільки для того, щоб налагодити свою річ. Тому що я узнав, що там викладає Тетяна Олекса... Олександрівна, да?
Так, так, Олександр.
Тетяна Олександрівна, і вона ставить річ дуже-дуже гарно. Я хотів просто до неї, я їй подзвонив, вона сказала, вступай до нашої академії. Я такий, окей, чому би ні?
Ну так, то, знаєте, все просто, банально.
Просто по знайомству. А чому ти захотіла вступити в Академію культури?
Чому саме для мене була Академія культури? Ну, це, скоріше за все, що більше нема таких, знаєш, академій прям е- потужніше.
Ну, по-перше, туди не так тяжко вступити.
В нас є мистецтво, але, ну, ну воно не те. Бо, бо, скоріше за все, більше нема, ну, просто нема де. Академія культури, вона, ну, це теж знайомство, бо багато людей, які там вчилися вже в мене, вони і випустились, і працюють далі. Це знайомство, це, скоріше за все, мрія, так, напевно, з класу дев'ятого.
Ого.
Бо перед цим, перед цим був коледж на кухара. Але, знаєш, да, така, така, типу, кухар, режисер, репортер, ну, типу...
О, у мене те ж саме. Я взагалі е, в, в коледжі вивчав молочне, пром, пром, молочну промисловість.
<clears throat> Угу.
Я, я би став молочником.
Молочну продукцію.
Та і сир, ну, типу, це все сировар. Мені це дуже не цікаво, тому я пішов.
Ну, і, типу, в мене були е, у школі... Е, ну, і все одно, були, були якісь знайомства, були люди, які навчались на режисурі, були люди, які були операторами. І воно якось так, е,
Можна.
скоріше за все, саме інтуїтивно пішло, я не знаю, просто пішло до мене, і я чомусь зайшла на їх сайт і думала, ну, саме туди хочу. І я, я ж ходила на підкурси, які допомагали мені,
Угу. Здати ен ем те?
ну, типу, здати ен ем те, підготуватись до творчого конкурсу, який всі повинні проходити.
І що саме там було?
Там були дисципліни, які зараз нам викладають. Типу, була якась така звана режисура.
Ну, основи, я думаю, да?
З... Так, так, якийсь такий просто такий маленький шажочок до якогось великого вже там створення. І, звісно, що сказали по аспектам, що саме ти повинен приготувати, в якому форматі і все інше.
Це, до речі, класний буст, якщо ти підготувалась
Насправді так, і ти, ти знайомишся вже з людьми, які у майбутньому там будуть і там на режисурі, на операторстві і все таке інше.
і будуть викладати.
Так, це, це безумовно, бо тебе, тебе потім знають. Тетяна Олександрівна мене знала.
І тобі легше.
Да, мене знала, коли я прийшла, така хей, хей, вона ж сказала, о, так це ж ти з-під курсів наших.
Угу. Знайомство. <laughs> Але ми це виріжемо. <laughs> А, в мене теж є питання. Який шлях ти пройшла, саме ти пройшла, щоб вступити до академії? По- поперед курсів.
А, ну, це, це було тяжко. І морально, так, психологічно було тяжко, бо ен ем те, яке ти боїшся завалити. Хоча воно, воно і насправді, напевно, і не дає тобі такого великого проценту, щоб вступити саме в академію.
Угу.
Але ось той страх, ось те все таке, знаєш, легенькі панічні атаки, щось таке тим-тим-пим.
Да, мандраж. Угу.
Сам страх того, що я тебе в школі напихують ось цим, це типу, ти страшно, страшно, ти не зможеш, але, ну, всі все змогли.
Ну, в школі завжди так. Насправді, в школі завжди так.
І так, напевно, напевно, творчий конкурс був набагато складніше. Бо, та, бо там ти повинен, ти повинен вже проявити себе як, так, та, як творчу людину.
Да. Творча людина.
Ти не повинен щось завчити і це зробити, і потім прийти і здати. А саме повинен проявити вже якісь там сценарії писати, знімати якісь відео, ці всі вірші, туди-сюди і все інше. Але, ну, тяжко, я розумію, як зараз поступають хлопці та дівчата, і розуміють, наскільки, я розумію, наскільки їм це тяжко, лише, напевно, у моральному плані.
Да.
А як в тебе було?
Я насправді дуже швидко здав ен ем те, але я готувався цілих два місяці, щоб вступити, щоб нормально їх здати.
Ну, а я півроку готувалась.
Ого.
І причому сама.
Який в тебе бал, пам'ятаєш?
В середній в мене поганий, бо я завалила математику. Я набрала по математиці просто прохідний бал. А ось історія і укрмова в мене було сто сімдесят.
Ого. Ніфіга. Це круто. Ніфіга.
Ну, бо історію я знала дуже добре.
Я, я, я теж, типу, щось здав. А, я просто ж не після школи вступав. Я ще вчився в коледжі, але там мене нічому не навчили. І, типу, я скільки десь три роки просто байдикував, нічого не робив. І це все усвідомити і вспомніть. Окей, вспомніть це все було дуже тяжко. І за два місяці мене натягали на українську мову і на математику.
Ну, а, ну, а взагалі, як тобі, ти план, що тобі вже там двадцять два, а твоїм однокурсникам там по сімнадцять, по вісімнадцять років.
вісімнадцять, да. Ну, насправді...
Ну, бо вони, бо вони приходять ще малими, об'єктивно.
Да, бо насправді так, так легше. Тому що ти точно розумієш, що тобі це потрібно. Бо вісімнадцять-сімнадцять років я взагалі не усвідом...
Угу.
Я зовсім не усвідомлював, що мені треба в цьому житті.
Ну, ну, це так, це і зрозуміло.
Ну, це дуже-дуже рано, типу, коли тобі кажуть, обирай професію на все життя, і ти такий, а, що робить? Я не знаю, що робить. Ось приблизно так я і вступав до того коледжу. Коротше, ви поняли. Той коледж із <laughs> молочкою. Ну це жах, це жах.
Ну, не знаю, як і я в свої сімнадцять вирішила, що я прям хочу цього. Ну, можливо, воно ще якось там переросте, перевийде щось туди-сюди, але...
Може ти ще, да, може ти обереш приблизно такий ж напрямок, але трішки інший.
Так, так, можливо, так.
Може ти захочеш бути режисером.
Ну, а взагалі, морально тяжко було чи ні?
Було. Але підтримка друзів і рідних. Ось так.
Ну, це, я думаю, це і є найголовніше, так, підтримка.
Да, да, да.
Підтримка, щоб в тебе просто вірили.
Вони вірили, вони реально вірили, казали, що в тебе все вийде, і все вийшло.
Бо в мене творчий бал був сто.
У мене дев'яносто п'ять.
Творчий конкурс. Ось так ось виходить. Так, ну тоді, напевно, перейдемо до наступного питання.
Як саме проходить навчання?
Так, я думаю, це цікаво багатьма, багатьом людям.
Це всім цікаво, так.
Бо воно все ж таки все онлайн.
На жаль, онлайн.
На жаль, так, звісно, що онлайн, але чи гарний рівень того навчання онлайн?
Ну, я скажу, що...
Ну, не будемо так казати за всіх викладачів.
Угу. Ну, так, типу, окремо. Ні, не окремо, а в середньому.
Ну, окремо так, давай загалом, да, приблизно, бо моя, я вискажу свою думку.
За загалом.
Хочу послухати твою.
Мені, якщо чесно, не вистачає практики. Дуже сильно не вистачає практики.
Ну, тут я згодна так.
Тому що навіть просто банально налаштувати камеру, налаштувати світло, це, ну, із онлайн-уроків це дуже складно зробити.
Ну, я думаю, це розуміють навіть всі викладачі. Але, ну... Але що, можна сказати, що перший семестр в нас був е, дуже таким...
Лайтовий, я би сказав.
Ну, в плані потужний, е, в тому, що ми ходили на пари.
Да, ми ходили, ми ходили на пари.
У нас, у нас була практика.
В академію, до речі.
Так, і це було Гарно, так.
Це було цікаво, тому що ми разом всі працювали в групі, і було реально.
Так. Бо, бо потрібно було все одно познайомитись.
Да, по-перше, познайомитись.
Це було, напевно, для мене це було основне, прям, щоб я прийшла і познайомилась, і мала вже якісь такі дружні стосунки між нами всіма.
Да.
Бо інколи чуєш історії, коли люди вже на четвертому курсі, а вони ні разу не бачились.
Це сумно, як чесно.
Це сумно, але ми всі більш-менш такі, як дружні, тому йде все, так можна сказати, гладко.
Швидко знайшли е, мову спільно просто.
Бо, як на мене, ну, повне навчання, можна сказати, викладачі, вони вкладаються в тебе.
Да, сто відсотків.
Це безумовно. Є фідбек, дуже сильний є фідбек, і вони мають такі непогані кейси, які можуть віддати тобі, і ти в будь-який момент можеш їм написати. Ну, я думаю, ти згоден зі мною.
Да, і вони допоможуть. Вони завжди допомагають.
Да, вони просто, вони просто скажуть, як, як зробити краще в плані всьому.
Якщо навіть привести приклад із Тетяною Олександрівною, у мене, мені потрібно було щось там записати із приводу реклами голосом. Я їй написав, і вона мені чітко все вистроїла, як це все зробити.
Так, навіть, ну, не ті завдання, які є в нас е, такі академічні, можна сказати так, а якісь такі окремі завдання можна спокійно отримати будь-яку, так, будь-яку допомогу.
Да, да. Допомогу. Да.
Ну і це, це, це насправді кайф.
Це цінно, насправді.
Це дуже цінно, що в тебе вкладаються, з тебе хочуть щось зробити, щоб в тебе все вийшло.
І навіть так панькаються, знаєш, як з дитиною, просто носяться, носяться і кажуть: давай, давай, ти зможеш, ти зможеш.
Так, можна, да, да. Так, і, ну, безумовно, підтримка від них велика, бо вони в тебе вірять.
Да, да, да. Блін, у нас така крута академія. Йо.
Так. Е, стосовно практики, думаю, наше наступне питання для обговорення – це практика.
Угу.
Ну що, взагалі на першому курсі ми не можемо прям сказати забагато про практику, так?
Ну, їй було... Мені було недостатньо, але вона була.
Але ми тут, розумієш, ми кажемо про різну практику. Ми кажемо про практику як таку, яка вона є е, під час просто пар, і практика, яка є в кінці там кожного семестру.
Угу. Угу. Тобто ми зараз про яку говоримо?
Про кожен семестр. От в кінці та, яка є. Я ж тобі...
Ну, мені...
Чому я кажу, чому я кажу, що ми не можемо багато ще сказати, що стосовно цієї практики з першого курсу?
Угу.
Бо ми тільки ось почали її робити якось так. Але це, ну, тяжко теж.
Ми навіть просто збираємося, типу, групою іноді і робимо завдання, завдання, які нам потрібно зробити. Разом. Так набагато швидше і прикольніше.
Так, просто походити там, посміятись, щось так тик-тик-тик сюди. А якщо взагалі говорити про...
Так, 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 сюди. <laughs>
Якщо говорити про практику взагалі на парах.
Угу. Ну, вона теж є, але вона онлайн. Вона взагалі-то онлайн. Але ми практикуємось і Ну, от з приводу фото-відеозйомки. Мені трішки не вистачило. Але я...
Але з, з тим, як ми швидко працюємо,
Да, це, ну, типу, дуже великий, великий зріст такий, і як налаштувати цю камеру, ну, чесно, це така велика проблема, коли в тебе нова камера, і ти такий, боже, скільки тут кнопочок, і що з цим робити, непонятно.
так.
І ти дзвониш, <laughs> дзвониш своєму майстеру по курсу, і він тобі каже, що означає кожна кнопка. Оце, це реально респект.
Це так, це, це дуже гарно. І в тому, що ми можемо робити, писати сценарії, так, за десять, за п'ятнадцять хвилин просто, коли ти сидиш вдома, ось так от біля свого комп'ютера,
Да. Навіть на ходу сьогодні ми що з тобою зробили?
теж можна так сказати, навіть, да.
Просто на ходу ми зустрілись і відзняли все, весь матеріал за дуже...
І це воно, воно дуже допомагає, я думаю, в майбутньому воно буде дуже допомагати, воно буде...
Бо е, ось, ось таке, бо м, саме професія телерепортер і відеоблогер, вона потребує швидкості і гарної реакції на те, що відбувається прямо зараз.
Так, бо ми ж повинні бути в центрі події завжди просто.
Так, так.
Ну, що, можна сказати у висновку, що практика є.
Практика є. Практика є. Нас, насправді вона є.
Звісно, є куди рухатись вгору, безумовно, так завжди є куди.
Так.
Що покращувати, але можна сказати спасибі за те, що вже в нас є. Ну і що, ми, напевно, будемо закінчувати останнім питанням наш такий з тобою подкаст.
Так. Так.
Чи виходить, так можна сказати, змішувати роботу з навчанням в академії?
Виходить, тому що насправді не так багато завдань, які потрібно виконувати.
І якщо їх робити вчасно?
Так, одразу. Після пари, якщо ти одразу просто його зробиш, то, ну, по-перше, це набагато швидше вийде, тому що ти ще пам'ятаєш матеріал, який в тебе вклали, і набагато швидше це робити.
Угу. Так, якщо воно, так як і в школі, якщо затягувати, то воно в тебе накопичується.
Це як сніжний ком просто, і тобі потім отак от схопишся за голову і скажеш, йо-моє.
Так. Але завдання цікаві, можна сказати, і, і не тільки вдома біля ноутбуку, десь і...
Цікаві, справді, справді цікаві. Ну, ми на вулиці і, типу, будь-де ми практикуємось, тому що е, завдання, ну, наприклад, теж знову беру фото-відеозйомку, нам треба відзняти там якусь історію за п'ять фотографій, і тобі сто відсотків потрібно вийти із дому, щось подивитись.
Так. Але ж в нас є дозволи, це теж дуже, це дуже гарно те, що нам зробили, що нам дали дозволи на зйомку.
Да, до речі, це дуже гарна новина. Да, в будь-яких місцях. Ну, по-перше, це і так можна було робити, тому що в Україні можна збирати е, і е, І використовувати інформацію, яка, ну, типу, не, не вчасно.
Але для, для нашої так званої перестраховки,
Да, тому що дуже багато таких людей, які докопуються.
так, так, можна так сказати. Виходить, що роботу можна поєднувати, буде тяжко. Ну, взагалі, а взагалі, коли було не тяжко?
А коли було легко? Ага, ну да.
Так, коли було легко.
Якщо ти хочеш чомусь навчитись, то треба приділити час.
Так і поступати нелегко, але якщо зібратись силами, я думаю, поставити мету.
Ну да, да. Да, особливо. Особливо поставити ціль, ну, типу, щоб ви знали, куди ви йдете просто, а не просто ось так.
Озо... Так. До якої треба прям, можна сказати, біжати, карабкатись.
Летіти.
Леті, все, все, що можна робити, все, що хочеш.
Да, академія реально відкрита до нових якихось ідей, проєктів, і це цікаво.
І, напевно, по-перше, це вже, що я вже казала, ти знайдеш тут однодумців.
Да, да.
Друзів, однодумців, які будуть тобі допомагати, будуть, так сказати, рухатись з тобою в одному напрямку. Там, да, кожну ідею, яка є, вони будуть тільки розвивати, розвивати, давати теж свої такі навики, там, скіли, все що інше.
Навіть зараз,
Ну, і все, все таке.
навіть оце все, це зробилось буквально за півдня. Просто за півдня, тому що треба було знову ж таки зробити завдання. І ця ідея виникла просто ось так от за секунду. І це, до речі, її ідея.
Так, ну і що, чого? Чим ми можемо закінчити це все? Давай, напевно, я скажу, потім ти скажеш.
Давай, давай.
Не боятись. Це, скоріше за все, головне, що я можу сказати. Не боятись, бо все вийде, вас приймуть, ви все зможете, воно буде. Головне йти і не боятись.
Да, да. Іди вперед.
Ну, я думаю, Артем зі мною повністю згоден.
Повністю згоден з тобою. А, а я що скажу?
Ну що?
Я навіть не знаю, що сказати. Ти вже все сказала <laughs> за мене.
О, ось так ось і виходить.
Да.
Тоді ми можемо закінчувати. Дякую велике за перегляд.
Дякую тобі, Даша.
Дякую тобі, Артем, дуже кайфово поговорили.
Мені теж подобається.
Все, всім па-па!
До нових зустрічей.